Криворізький екоактивіст Іван Найденко знається на грибах більш як половину життя, майже сорок років. Мішками збирав грузді, тополеві рядівки, підгоріховики та молоді сироїжки у посадці, що тягнеться від Глеюватського кар'єру до Карнаватки. Аби не отруїтися дарами лісу, завжди користується простими, але дієвими принципами. Збирає лише знайомі йому види та ходить на тихе полювання подалі від доріг та великих промислових підприємств.
Наприклад, беремо трасу Кривий Ріг, ну, Кривий Ріг-Нікополь, трошки від міста від'їхати, буквально там в районі Радушного, іде траса, дуже багато транспорту. Ліворуч від неї паралельно йде канал Дніпро-Кривий Ріг, між ними густюща лісосмуга. Там грибів дуже багато. Але траса, по-перше, бензопірен, двоокис свинцю із вихлопних газів. Він важкий газ, він тримається над ґрунтом і швидко сідає. Плюс роза вітрів, усі викиди з наших підприємств металургійних в той бік ідуть, переважає. Гриби всотують у себе дуже активно оцю всю гидоту.
Фахівці кажуть, грибники нерідко труяться, коли випадково із їстівними грибами кладуть до свого кошика їхніх неїстівних двійників. Вельми розповсюдженими є отруєння блідою поганкою, яку недосвідчені люди плутають із шампіньйонами та іншими грибами білого кольору. Найстрашніше – речовини, що містяться у поганці, не знищує жоден з видів кулінарної обробки. Тож токсини можуть призвести до смерті людини.
Отруєння розпочинається як диспептичне явище, тобто нудота, багаторазове блювання, біль в епігастрії, запомарочення, слабкість. А потім настає друга, дуже важка фаза, коли токсичні речовини переходять з крові в такі органи, як печінка, нирки, серце.
Багато дощів та сонячних днів. Нинішня осінь сприяє росту грибів. Цьогоріч у області дикоросами вже отруїлися дев'ятеро осіб, серед яких восьмирічна дівчинка з Криворіжжя, життя якої врятувати не вдалося. Якщо після вживання грибів ви відчули симптоми харчового отруєння, лікарі радять звертатися за кваліфікованою допомогою якомога скоріше.
Слід зазначити, що е, дуже багато людей ходять до лісу та збирають гриби. Е, Наразі до центру звернулися порядка тридцяти осіб з підозрою на гостре отруєння грибами. Але, на наш погляд, це радісна звістка. Ми лише у шістьох діагностували гостре отруєння отруйними грибами. Я маю на увазі бліду поганку.
Нагадаємо, відповідно до розпорядження начальника обласної військової адміністрації, на період воєнного стану відвідувати ліси на території Дніпропетровщини заборонено. Тож із міркувань власної безпеки від тихого полювання цього сезону слід відмовитися, а замість дикорослих грибів вживати магазинні. Кузьма Шишкін, Віктор Степанов, Перший міський.